У Карлівці невідомі обстріляли приміщення податкової з гранатомету. Полтавці переконані, що переселенці теж мають служити в армії. Та куди подівся архів Клари Лучко полтавського періоду?
У ніч із вівторка на середу близько третьої години до міліції звернулася охорона Карлівської об'єднаної податкової інспекції. Причина – їхнє приміщення обстріляли. На щастя, постраждалих немає. Вже на місці слідчо-оперативна група правоохоронців виявила та вилучила частину стабілізатору пострілу. Також зафіксували пошкодження віконної рами, частини стіни й стелі над вікнами, повідомляє прес-служба У М В С України в області. Невідомі зловмисники стріляли із протитанкового гранатомета Р П Г вісімнадцять, більш відомого як «Муха».
Детальнішої інформації правоохоронці не дають, триває слідство.
Працює слідчо-оперативна група, встановлюються причини та причетні особи до даного кримінального правопорушення.
Неподалік від обстріляної податкової експерти виявили та вилучили два ручних гранатомети. За попередньою інформацією, один із них був відстріляний, інший перебував у зведеному стані. Уже відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим небезпечним способом. Санкція статті передбачає від трьох до десяти років ув'язнення. Обстріляне приміщення постраждало частково, тому населення в ньому продовжило обслуговувати навіть після надзвичайної події.
Герої не вмирають. Володимир Шульга загинув дванадцятого лютого цього року, прикриваючи відхід українських воїнів із Дебальцево. Але тільки влітку за допомогою аналізу Д Н К було визначено, що тіло належить саме нашому герою.
Хлопцям була поставлена бойова задача прикрити від, відхід наших військовослужбовців, які виходили з котла. От. І два танки, наскільки я знаю, два танки стали на путі тих танків, що з тієї сторони були. От. Танк підірвався на міні, а після цього ще, мабуть, і попало йому ще і прямим попаданням снаряду.
У Семенівському районі з початку бойових дій на Донбасі вже поховали чотирьох солдатів, у Хорольському – двох. Але кожна втрата крає серце по-особливому. Разом із Семенівкою похилили голови Полтавщина і вся Україна. Жіночі сльози і суворі обличчя чоловіків.
Вічна пам'ять героям. Спасибо таким хлопцям молодим, які ще зовсім не пожили і віддали свою, своє життя за нашу країну. Вічна пам'ять.
Після того, як тіло героя відспівали в церкві, вся Семенівка проводжала Володимира до кладовища. Там його в свої обійми прийняла рідна земля, за яку і віддав життя.
Кореспонденти Лтави зустрічалися з Володимиром Шульгою, коли він приходив до рідної школи в День Збройних сил і розповідав учням про жахи війни.
Любить ту державу, в якій ти знаходишся, потрібно, незалежно від того, яка вона. Дбати про мир – це наша робота.
У серцях батька, брата та друзів Володя залишиться таким же усміхненим.
Ми починаємо призивати біженців на службу, щоб дати їм можливість також захистити свій край. Це, за словами голови облдержадміністрації, буде справедливо.
Вони мають сьогодні першочергово, мабуть, обов'язки, в тому числі громадянські, бути захисниками вітчизни в тих на територіях, де сьогодні відбувається конфлікт. Вони отримують сьогодні статус, вони отримують сьогодні всі виплати, але вони сьогодні не виконують військового і громадянського обов'язку, який сьогодні стоїть перед чоловіками відповідного віку.
Так вважають і полтавці. Вони не розуміють, чому хлопці їдуть на схід України боронити землю від російських окупантів, у той час, як чоловіки Луганської та Донецької областей відсиджуються на Полтавщині.
Наші захищають їхню землю, а вони самі ні. А наші чому повинні? Оце все спільна країна.
Ну, ми всі на цій землі живемо. І там, де вони жили, і тут, де ми живемо. Земля одна. Чого вони? І вони ж такі самі, як і ми. Чому ми повинні, а вони ні?
Если человек все, у него все в порядке, он здоров, так он сам, наверное, должен понимать, что он должен пойти защитить то, что он потерял.
Нині ж в регіоні офіційно на обліку у військкоматах тисяча сто сорок чоловіків-переселенців призовного віку. Обласний комісар каже, жодних пільг їм не даватимуть, повістки вручатимуть усім за місцем реєстрації. Інша справа – багато хто ухиляється від армії.
З них п'ятдесят п'ять чоловік стали на облік військкомат, із них чотирнадцять чоловік призвано по мобілізації. Значить, решта всі були оповіщені, але сорок відсотків, які не проживають за тими адресами, які вони зареєстровані, інші просто ховаються.
Саме тому голова облдержадміністрації Валерій Головко видав розпорядження. Відтепер жоден переселенець не зможе стати на облік в соцслужбах, доки не відвідає військкомат.
Сірих чоловічків виготовив львів'янин. У минулому він поїхав на заробітки в Росію і також потрапив у рабство. Зараз має деревообробний бізнес в Україні та є успішним підприємцем. Історії решти заробітчан не такі вже й оптимістичні. На цій фігурі історія п'ятирічної Оленки, яка стала жертвою сучасного рабства. Мама поїхала заробляти гроші та лишила нас із відчимом. Він скоро привів нову жінку, і вони виганяли нас жебракувати. вісімнадцятирічний студент Сергій Гончаров теж збирається на заробітки до Польщі. Застережливі історії він мовчки мотає на вус, аби вберегти власне життя у майбутньому.
Безвихідь, життєві ситуації. Тут є, тут є приклади, коли, коли у людей немає можливості оплатити рахунки, і вони від безсилля вони їдуть працювати.
Випадки торгівлі людьми у наш час, на жаль, не рідкість.
Дівчина поїхала відпочивати в Турцію, ніби працювати фітнес-тренером в одному з готелів. І, як виявилося, через деякий час в неї взагалі забрали всі документи, і там вона ще з однією дівчиною була, і ну, тобто дуже довго все це восстанавлювалося, в неї проблеми були, доходило навіть до сексуального насильства.
Торгівля людьми, зазначають правоохоронці, третій за прибутковістю бізнес після розповсюдження наркотиків та зброї. У Полтавській області цього року від сексуального рабства постраждало вже п'ять осіб.
Це були приватні особи, які зрозуміли, що це є прибильний бізнес. Підбирали дівчат з незахищених сімей по селам, входили в довіру, обіцяли великі заробітки.
Ми надали допомогу понад одинадцяти тисячам українців, з яких половина – це чоловіки, половина – жінки. На жаль, діти є дуже незахищеними і дуже вразливими до ризиків торгівлі людьми. Дітей використовують як для комерційної сексуальної експлуатації, для примусового жебратства, виготовлення порнографічної продукції.
Подібні інсталяції вже презентували в Івано-Франківську, Львові, Дніпропетровську, Одесі та Харкові. Прочитати історії постраждалих від торгівлі людьми в Полтаві можна до двадцять восьмого липня.
Ми не повинні бути байдужі один до одного, тому що байдужість вбиває надію на майбутнє, і деякі люди йдуть на ну, різні крайні кроки, які призводять тоді до таких жахливих наслідків, які висвітлені зараз на тих чи інших інсталяціях, які є зараз.
Спіймали на гарячому. Браконьєри у заповідній зоні з самого ранку витягували сітками рибу. Директор спеціалізованого мисливсько-рибальського господарства «Філін» разом з кількома інспекторами регіонального парку об'їжджали водойми, коли і виявили підозрілий моточовен. А на його борту двоє чоловіків уже мали чималий улов і жодних дозвільних документів.
Браконьєри, сіточники представлялися, що в них квота, туди-сюди, ну документів ніяких в них не було, і прийшлося їх затримати.
шістнадцять сіток, човен та рибу у затриманих конфіскували. Збиток від цієї рибалки понад сто сімдесят тисяч гривень.
Написали на них протоколи. Два протоколи, по якому вони все це повинні понести покарання.
Площа регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський понад двадцять три тисячі гектарів. У працівників не вистачає ресурсів, щоб ліпше патрулювати територію. Тому заповідник – привабливе місце для мисливців-браконьєрів та горе-рибалок.
Промислове рибальство, воно заборонено е, законом. І в положенні теж про рельєфно-ландшафтний парк є заборона на промислове рибальство. І тут постає питання, незрозуміло чому, де наша рибоохорона, якщо хлопці приїхали зовсім з другої сторони, з Дніпропетровської.
Затримані коментувати ситуацію відмовилися. Їх доставили до Кобеляцького райвідділу міліції, де й розглядатимуть справу.
першого липня Полтавський національний педагогічний університет відзначив сто перший рік свого народження. Вже стало доброю традицією в цей день випускати зі стін вузу магістрів. Цього року велика зала університету переповнена як ніколи. Привітати дипломованих вчителів прийшли рідні, друзі та знайомі. Обов'язкові атрибути магістрів – мантія і головний убір – конфедератка. Окрім гордості за те, що випускники університету закінчили магістратуру, у більшості з них розгубленість в очах. В думках головне питання – де знайти роботу.
Я заздалегідь працевлаштувалася, паралельно навчалася на магістратурі і планую далі працювати в сфері журналістики. Але багато моїх випускників, ті, які гарно вчилися, ті, які сумлінно працювали над дипломними роботами, зараз не мають роботи, знаходяться у пошуку. Це для них є проблемою.
Я еще, по крайней мере, не нашла работу. Вот, и думаю, то, что в начале июля я уже начну искать. И, ну, м, рассматриваю, что это будут госучреждения, школы, специализированные, например, школы какие-то.
Випускників магістратури привітали представники влади та запевнили, що сприятимуть їх працевлаштуванню.
Я глибоко зацікавлений, як представник представницької влади, щоб ці люди талановиті, креативні, ті, які можуть працювати з дітьми, щоб вони прийшли в педагогічні колективи. І тому я звертаюся і до обласної адміністрації, і до районних адміністрацій, до управління освіти. Не бійтеся, беріть молодих, Тому що на сьогоднішній день молода людина научить бути дітей вільними і любити свою батьківщину так, як вони це вміють робити. Це показав і Майдан. І сьогодні дуже багато випускників педагогічного вузу Полтавського є на фронті, дехто, Царство їм небесне, загинув, отримав державні нагороди. І сьогодні не треба боятися міняти пенсіонерів, учителів, давати їм мінімальне навантаження, а максимально брати молодих вчителів і давати їм роботу.
Магістри, які здобули дипломи з відзнакою, традиційно від ректора отримали шарфи відзнаки, які засвідчують високі досягнення у навчанні.
Сподіваємося, що наші магістранти знайдуть і тепле місце під сонцем, і зреалізують себе як фахівці різних галузей.
Ще п'ять років тому ось за цими дверима мешкала звичайна пенсіонерка Галина Манько. Вона дуже не любила спілкуватися з музейними працівниками та журналістами, бо вважала, що в себе в квартирі має справжній скарб – рідкісні фотографії та архівні документи Клари Лучко.
Двоюрідні сестри Галина і Клара в дитинстві були не розлий вода. Вдень бігали до школи, а ввечері переодягалися і влаштовували для рідних концерти. На Новий рік були домашні спектаклі з дорослими. Вчити ролі дівчатам допомагала мама Клари Лучко. Вона теж колись закінчила акторські курси при церковно-приходській школі. Галина Манько актрисою не стала. Все життя пропрацювала у санепідемстанції. Зате думками завжди була поряд із сестрою. То на знімальному майданчику в Москві, то на фестивалі. Щороку чекала Клару з чоловіком в гості, розпитувала про кожну нову роль і старанно зберігала спільні дитячі фотографії. Невеличку пенсію Галина Манько витрачала на книжки та бережно складала всі святкові листівки, підписані рукою актриси. Напередодні ювілеїв ми не застали Галину Терентьївну вдома. Сусіди розповіли, що вона померла п'ять років тому. Єдиного спадкоємця Галини Манько, сина Сергія, не стало роком раніше. Після чого його колишня дружина продала однокімнатку на Фрунзе. Тож нові господарі помешкання нічого не знають про архів.
Был у них в квартире неоднократно, поэтому видел и фотографии у них там были, и литература разная.
Журналістам П Т Н знайти невістку Галини Манько допомогли сусіди.
Фотографії залишилися, е, які е, я їх е, склала, можливо, там навіть якісь брошури. Треба це все е, передивитися і е, зібрати для того, щоб його дійсно передати до музею.
Маємо надію, що бажаючих прийняти такий дар буде достатньо. У Чутовому, де народилася Клара Лучко, в музеї є невеличкий куточок кіноактриси, книжки, костюми, фотографії зі зйомок. Кілька років тому передав другий чоловік знаменитості Дмитро Мамлеєв. А ось дитячих фотографій – жодної. У Полтавському краєзнавчому музеї матеріалів про Клару Лучко більше, але це теж в основному передані речі з Москви. Фотографій полтавського періоду сюди ніхто не приносив. Дуже скоро кореспонденти Лтави організують зустріч спадкоємиці та музейних працівників, щоб домовитися про передачу цінних експонатів. Ви побачите це першими.
Мотузковий атракціон розташувався у Полтавському парку воїнів-інтернаціоналістів. Тут маршрути різного рівня складності для малечі та тих, хто вище ста десяти сантиметрів. Дитячі перешкоди у вигляді гімалайського мосту, скалодрому, тачанок, гірок служать не тільки розвагою.
Эти маршруты спроектированы так, что они помогают э, развивать деткам моторику, координацию движений, вестибулярный аппарат.
Відчути себе справжнім екстремалом можна на маршруті «Сімейний». Перешкоди на висоті від трьох до п'яти метрів проходять у страхувальному спорядженні під пильним наглядом інструкторів, досвідчених туристів. А завершується подорож зіп-лайном – багатометровим спуском по тросу на підвісному ролику.
Этот маршрут э, с, с непрерывной линией страховки, то есть по всему маршруту идет трос, к которому крепится человек. Он в начале э, маршрута к нему крепится и может уйти только в, с маршрута в конце трассы.
До речі, сама конструкція парку передбачає не тільки безпеку для його відвідувачів, а й обережне ставлення до природи.
Технология строительства этого веревочного парка абсолютно не вредит деревьям и зеленым насаждениям. Здесь э, разработана нашей компанией специальная система креплений. При монтировании этого парка не забивается ни один гвоздь в дерево. То есть все на зажимах.
Мені тут подобається все, а найбільше складніше, напевно, це перед сноубордом. Там дуже балки хитаються, і мені було страшно.
Однак це не завадило Насті побити рекорд. Свій маршрут дівчинка пройшла майже за три хвилини.
Ці двоє щойно разом зі своєю командою ДЮСШ «Молодь» не ввійшли до півфіналу турніру пам'яті імені Віктора Бичкова. Трохи сумують із того, але тренуються, хочуть стати футбольними профі.
Я сам побажав сюди, приїхати сюди і навчитися грати в футбол.
Були проломи в защиті, були помилки вратарей. Ну, всяке, були моменти, треба забивати. Ну, не повезло трішки нам.
Угу. Що зробити для того, щоб наступного разу виграти?
Більше тренуру... тренуватися.
Не всі стануть чемпіонами, не всі гратимуть за Ворсклу та інші відомі команди. Проте бути хорошим, загартованим та відповідальним спортсменом цьому і навчав юних спортсменів Віктор Бичков.
Втрата любимої людини для мене особисто, для моїх онуків і для моєго сина, звичайно, це велика була. Але якраз Федерація футболу з самого початку проявила таку ініціативу з такою, з таки, такий захід. І це для нашої сім'ї це надзвичайно важливо, хоча б тому, що воно кожного разу підтверджує наші там якби думки про те, що от пішла людина з життя, але вона залишила за собою слід. Дуже приємно, що це не забувають. Кожного разу я закінчився цей турнір, і я не знаю, чи буде він наступного разу, але він є наступного разу. І це такий подарунок величезний для сім'ї. Я дуже вам вдячна всім.
Згадати товариша прийшло чимало футбольних ветеранів, зокрема Юрій Мармач та Олександр Кудацький.
Це людина, яка е, все своє життя посвятила футболу, виступав за юніорську команду збірної Радянського Союзу. Це дуже високий результат, можна сказати. От, і е, не так багато наших земляків змогли е, добратися до такої вершини. А також він е, тренував і дітей, всі свої знання передавав.
На восьмому щорічному турнірі виступало вісім команд із обласного центру Полтавського району «Кобеляк». Всіх учасників було поділено на дві групи по чотири команди у кожній. У півфінальному поєдинку хлопчики з кобеляцької команди «Лідер» із розгромом переграли однолітків із ДЮСШ еф ка «Полтава». ДЮСШ імені Горпинко – бронза, срібло у еф ка «Полтава».
Стала команда «Лідер Кобеляки», яка
Лідери турніру виступають тут вже не перший рік.
В цьому році вже настраювалися на, на самі кращі результати, тому що опит у нас вже, скажімо так, є, і виступали в Кубці України, вибороли Кубок України якраз по міні-футболу, так що готувалися самим серйозним образом і настраювалися на перемогу.
Переможців нагородили цінними, солодкими та грошовими нагородами.